Програмісти. Програмісти. І тому, як сказали сьогодні, і Інна сказала, і попередній пан Волков розказував, це, звичайно, дуже перспективна галузь. Це ай ті-технології, це програмування. Власне, тепер чому я тут? Я, як з точки зору науки, можу говорити багато про це, але, слава Богу, доля так склалася, що в зв'язку з своєю науковою діяльністю я відвідав багато країн і познайомився з багатьма провідними директорами з Штатів, Європи і встановив з ними дуже тісні контакти. Дуже тісні контакти. Так склалася моя, моя діяльність, що я маю можливість викладати в декількох університетах і брати, скажімо так, спілкуватися з дітьми, з обдарованими дітьми, які в подальшому я маю можливість, значить, запропонувати їм роботу в тій чи іншій компанії, попередньо домовившись з директором, щоб подивилися цю людину, вона дуже перспективна. Я дуже радий бачити сьогодні на заході молодих дітей, батьків, які вже сьогодні думають про своє майбутнє. Адже не за горами буде дві тисячі двадцятий, тридцятий рік. І якраз в цей час це буде комп'ютерна революція, тому що ми будемо переходити на новий рівень, це на рівень квантових комп'ютерів. Що нас тут чекає? Дивіться, всевидяче око. Зараз ми працюємо над ринком доповнення реальності. Це, що в нас є, а ми його доповнюємо. Окуляри, в яких ми можемо бачити і Skype, і інші мережі. Тобто багато ми доповнюємо реальності, тому що нам вже цієї реальності не вистачає. Ми доповнюємо її. Що буде в тридцятому році? А в тридцятому, в сороковому році буде змішування реальності. Ми зараз доповнюємо, а там вже буде, по суті, реальне віртуальне життя. Тому ринок, ринок ай ті-технологій, він має надзвичайно велику перспективу. Знову ж таки, я погоджуюся з виступаючими. Українські девелопери дуже ціняться у всьому світі. Це одна, напевне, з небагатьох галузей України, яка на даний момент в Україну дає можливість заробляти Україні великі гроші на цьому. Люди, люди використовують свої знання, свої вміння, свої навички, і це дуже сильно ціниться. Так, я згоден, це дійсно наполегливість наших людей, впертість, завзятість. Те, що не хочуть робити, наприклад, в Штатах, ми це робимо тут. Тому що це складно, реально складно. І ми за це беремося. І тут є ще один дуже вагомий аргумент. Давайте відвідаємо, от, заради ради цікавості, можете прийти додому, відвідати сайт work точка ua, работа точка ua, HeadHunter, е, Труд точка ua, будь-які інші сайти, які пропонують роботу. Наприклад, Потрібно знайти людину, яка розуміється в якійсь галузі. Починаєш шукати, дивишся там сто з лишнім людей. Починаєш спілкуватися, і, як правильно сказали, зі ста можна вибрати два, три, з десяти одного. Все, ну не підходить, не тягне. Значить, потрібно підсилювати це, підсилювати вимоги до навчання. І я також дуже радий, що в нашому місті відкривається комп'ютерна академія "ШАГ", яка буде якимсь можливості конкурентом вузам, але це є ще одна нагода, ще один шанс підняти рівень і дати можливість діт-, діткам маленьким, мала академія "ШАГ", там, значить, вікова, і лю-, людям, які вже закінчили вуз, але хочуть присвятити свою діяльність пов'язану з програмуванням, не тільки тому, що вона приносить добрі гроші, а тому, що це дійсно творча робота. Творча робота. Тепер ще декілька слів я скажу стосовно напрямків. От різно багатих напрямків є, можна оперувати термінологією. Що стосується моєї персони особисто, ми підбираємо людей більш орієнтованих і має, які мають основу добру закладену в школі і в вузі, це математика. Математика. І напрямок C плюс плюс. Дуже перспективний напрямок, з яким ми працюємо, це візуалізація проєктів, візуалізація процесів. Ми ста-, дуже цікаво, і це дуже цікаво, якщо ви відбувається якийсь процес, ви його хочете візуалізувати. Щоб його візуалізувати, потрібно використати графіку і таке інше програмування. Це напрямок C плюс плюс. Але щоб його робити, треба знати вищу математику, треба знати алгебру матричну. Якщо ви працюєте з, наприклад, з аналізом зображень, це теж дуже перспективний напрямок, імідж-аналіз, який дозволяє аналізувати зображення, відслідковувати зображення. Він вимагає вже перетворення Фур'є, він вимагає знання інтегрально-диференціального числення. Тобто тут вже це математичний ухил. Да, я зацікавлений такими людьми, оскільки я сам як фахівець і науковець пов'язаний більше з математикою, з фізикою, і тому такі люди цікаві. Такі люди цікаві. І ще є одна умова, ну, скажімо так, для вас рекомендація, як для батьків. Зверніть увагу, і для слухачів першого, другого курсу і так далі, зверніть увагу на вашу англійську мову. Це перше, якщо ви плануєте працювати чи з американськими компаніями, чи з європейськими компаніями, чи будь-де, на першому рівні стоїть іноземна мова. Тобто зі ста резюме, які я дивлюсь, наприклад, п'ятдесят відразу відпадає, тому що не знають англійської мови. Не треба її знати досконало. Ніхто від вас не вимагає. Я почав вчити англійську мову професійно в дві тисячі четвертому році. У дві тисячі шостому році я об'їздив, з дві тисячі шостого року до сьогодні я об'їздив весь світ.
Да, я втратив півроку інтенсивних занять, але я вивчив для того, тому що це треба було для моєї кар'єри, як науковця, щоб спілкуватися. Я сьогодні, наприклад, читав студентам лекцію, я їм показував артефакт, який я привіз з фірми, яка виробляє чіпи. Виробляє чіпи, показую, це технологія мікронів, це стара технологія. От. Вони були захоплені, вони побачили, побачили це, ну реально відчули, що, що це таке є. Я їм розтлумачую. Зверніть увагу на вашу іноземну. Ви маєте можливість подорожувати, це вам допоможе. Не потрібно навіть усного мовлення. Переписка по чату на англійську. Переписка по чату англійською. Тому я навіть кажу от адміністрації Академії ШАГ, можливо, якісь курси іноземні. Ну дивіться, як ви як програміст, вся потужна література, вона англійською. Тобто ви по-любому повинні її вивчати. По-любому. Далі, пройти співбесіду в хорошу фірму англійська. Тому що англійська термінологія, тому що директор іноземець, як правило, він хоче поспілкуватися особисто. Ось. Так що ось мої вам рекомендації. Бажаю вам успіху у ваших, у вашому виборі. виборі. Але за ай ті-технологією реально, ну, скажімо так, велике майбутнє. І фахівці в цьому напрямі, в цьому напрямі дуже потрібні, дуже потрібні не лише в Україні, але й у всьому світі. І так склалося, що дійсно Україна в цьому напрямі не відстає від світу. Я би навіть сказав, що, можливо, випереджає в деяких моментах. В деяких моментах, тому що наші люди все-таки прагнуть отримати освіту і вдосконалюються, самовдосконалюються. Якщо щось не взяли в університеті, самовдосконалюються, виходять на той рівень, який треба, завдяки нашій впертості і завзятості. Дякую вам за увагу. Якщо будуть запитання, будь ласка, звертайтесь. Мої координати є в Іни. Дякую вам.
Продовжить нашу зустріч моя колега з Рівного Людмила Єрмакова. Людмила, запрошую вас.
Доброго дня, вітаю. Свято ви запитайте наші, наших студентів, які з Луцька добираються в Рівне щотижня. Я бачу їх багато, і вони посміхаються, тому що вони знають, як це важко кожен тиждень їздити в Рівне. І з дві тисячі другого року у нас, ну, щопотоку є двадцять приблизно чоловік з Луцька, які вперто їздять, два з половиною роки на навчання отримують свою спеціальність. Так що вітаю, вам уже не прийдеться їздити, вам можна буде вчитися прямо в Луцьку. Як казала Інна, у нас е, тринадцять філій по Україні, і сьогодні ми відкриваємо чотирнадцяту філію на Україні в місті Луцьк. Хочу доповнити таке ще, що якщо Луцька філія відкривається тут, то це не окремий навчальний заклад, це невід'ємна складова, невід'ємна частинка величезної навчальної організації, яка працює як єдине ціле. По єдиним стандартам, по єдиним вимогам до навчального процесу, до викладачів. Себто всі стандарти якості будуть витримані в любій філії України. Це наші лабораторії, комп'ютери, і це наш колектив. Ми його розглядаємо як єдиний розум, який складає методичні матеріали, робить пропозиції до навчальних програм відповідно до потреб ринку, розробляє електронні уроки, приклади, завдання. Ми маємо спільну електронну платформу, там спілкуються всі спеціалісти з усієї України і спільно виробляють рішення. Вступаючи до нас, наш студент відразу стає студентом Академії Cisco, ну, залежно від напрямку, так? Студентом авторизованого навчального центру Autodesk, Microsoft ай ті Академії. І в Рівне можна отримати промислову сертифікацію. Вчора ось з Луцька приїжджав, він мав теж сьогодні прийти в ВУЕ-центрі, промислову сертифікацію по Oracle. Віталій, ви не прийшли сюди? Мав прийти Віталій, познайомитися з вами. Добре, і авторизований тестовий центр ВУЕ, який дозволяє отримати потім промислову сертифікацію по Cisco. По Microsoft центр Prometric, це трошечки не у нас, це є в наших інших філіях, тут немає. На хвилиночку вип'ю води, бо я казала, що в мене пересохне горло. Ось. Ще хочу в доповнення до спіча пана Андрія. Регіональна академія Cisco, курси сі сі ен ей, сі сі ен пі на англійській мові. Авторизований навчальний Microsoft ай ті Академія на англійській мові. Себто вам прийдеться під час навчання, паралельно нашому українськомовному навчанню і нашим українськомовним урокам вивчати англомовні матеріали. Ми теж розуміємо важливість для працевлаштування знання англійської мови. Причому в будь-якій галузі. Ще так, я люблю цифри, то трошечки я вам розкажу цифри, да, щоб ви бачили майбутнє більш так візуалізовано. Ми відкривалися в дві тисячі другому році, в дві тисячі третьому році сто десять мільйонів обсяг, обсяг ай ті-послуг по Україні. Ну це не по Україні, а це аутсорсинг, щоб ми знали, що таке аутсорсинг, це послуги західним замовникам. І от було сто десять мільйонів, десять років ми пропрацювали і дійшли до одного мільярда. Це от зараз, на дві тисячі дванадцятий рік, один мільярд ай ті-послуг. Це ніби так багато, за десять років, десять разів. А ще кажуть, що виросте ще в десять разів. По прогнозам різних людей від нашого уряду, це дві тисячі п'ятнадцятий рік, в десять разів виросте обсяг аутсорсинга. І по прогнозам ай ті-софтверних компаній дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять третій, вони більш реалістичну думку мають, і ще в десять разів виросте ринок ай ті-послуг, аутсорсингу. десять мільярдів. Ця сума дорівнює взагалі-то послугам, які отримують від продажу металургії. Від, не від продажу, а від роботи цілої галузі, від металургії. Ми інтелектуальною працею, ай ті-послугами можемо дати країні те, що дає металургія. Ну, повірте мені, ми всі тут зібралися, і я думаю, що всі вірять в те, що ми станемо скоро європейською державою. Так от у нас є шанс зараз підняти ай ті-галузь і зробити для України свою велику-велику користь. І жити як європейці. Мене це дуже заводить, такі цифри, дуже мені подобається. Ну, хочу сказати, десять мільярдів це ніби так багато, але є таке но. Загальний ринок послуг аутсорсинга це двісті п'ятдесят шість мільярдів, а тут десять мільярдів. Відчуваєте? А які країни дають такі величезні, ну, отримують такі величезні доходи від аутсорсингу? Половину цієї суми, двісті п'ятдесят шість мільярдів, це отримує Індія. Тобто в Індії дуже величезна кількість програмістів. Який величезний плюс? Ця країна ізначально англомовна. І вони готові англомовні партнери для любої софтверної компанії, західної, американської і так далі. Тобто, знову ж таки, англійська мова просуває їх шаленими темпами на ринку аутсорсингу. Якщо ми будемо вивчати англійську, ми теж зможемо швидше і швидше і швидше йти в цьому напрямку. Ну і ще пару таких от просто цифр. У нас сорок п'ять мільйонів населення. І всього сорок п'ять тисяч ай ті-спеціалістів. Щоб ви знали, нас небагато. Їх дуже мало. Ми працюємо зараз на ринку працевлаштування, і їх шалено не вистачає. Я цифри наведу трошечки далі. Випускники вузів і на цьому ринку працевлаштування займають тільки сорок відсотків. сорок відсотків. І з того, що випускає вуз, от одноразово сьогодні випуск випускників тільки шість відсотків із всього випуску знаходить своє місце на ринку працевлаштування. Саме по спеціальності, саме в галузі ай ті. шість відсотків, а решта де? Решта там, от де розказувала Інна Анатоліївна, менеджери і так далі, і так далі. Тобто для того, щоб влаштуватися на ай ті, треба мати чудові практичні навички, треба мати майстерність, а майстерність приходить з чим? З практикою. Тобто віртуоз, піаніст, балерина, вони кожний день чи спортсмен тренуються. І так само повинен тренуватися айтішник по кожній обраній технології. Дуже приємна новина, що ми в дві тисячі дванадцятому році ввійшли на останнє місце от тридцятку країн, які ведучі країни по аутсорсингу, по ай ті-послугам. Ну, хочу сказати, що коли будете вибирати спеціальність, всі спеціальності прекрасні, якщо ви їх любите. Якщо ви хочете стати мікробіологом чи от вченим якимось, ідіть і виконуйте свою мрію. Якщо вам цікаве ай ті, приходьте до нас.
Але ще, коли ваша мрія така ще не сформована, просюрфуйте по інтернету, подивіться, скільки вакансій, скільки резюме на кожну вакансію, який попит на мою майбутню професію. Це я говорю для тих, хто там має випускатися з шкіл. Вивчайте, зараз є таке благо, як інтернет, спитайте у дідушки Google, і він вам все розкаже, що робиться і що вас очікує. Тут просто у мене ніби як цифри, щоб ви побачили, що три тисячі резюме і вісім тисяч вакансій. Тобто дефіцит тільки в ай ті, в усіх решта навпаки. Нічого в цьому хорошого немає. Я б хотіла б, щоб економіка України розвивалась пропорційно. Чесно кажучи, я б хотіла б, щоб ми займалися високими технологіями, виробляли ці напівпровідникові всілякі там пристрої і мали виробництво те, що ми купуємо в Китаї у нас. Особисто я б дуже це хотіла би. Можливо, буде. Ну, от статистика тридцять відсотків – це середня цифра, тому що вона різниця в залежності від напрямків. І статистика на дві тисячі п'ятнадцятий – вісімдесят відсотків. Тобто, як швидко ми доберемося до тих десяти мільярдів, залежить від того, як держава зреагує, як вона змінить програму навчання, як вона зможе швидко готувати якісних ай ті-професіоналів для цієї галузі. Знову ж таки, посюрфуйте в інтернеті, коли вибираєте свою галузь, а чи є кар'єрний ріст, тому що це здорово працювати менеджером, але ви досягнули, наприклад, вісім тисяч гривень, і це ваш потолок, і далі ви ніколи не підете. А все-таки в ай ті ви, якщо подивитеся, то там є постійне зростання, яке залежить від вашої майстерності. Наприклад, молодший ай ті-спеціаліст, може бути середня зарплата, там починаєте стажування триста доларів і до вісімсот. Пропрацювали півтора-два роки, старший спеціаліст вісімсот доларів, тисяча чотириста, я говорю ровенські, е, цифри по, е, ай ті-спеціалістам. І, е, це середній програміст вісімсот, тисяча чотириста в Ровно, і тисяча чотириста, дві тисячі це старший. Звичайно, ці цифри дуже відрізняються від великих, е, компаній в Києві, Львові, Харкові, Донецьку, Дніпропетровську, в великих містах. У нас маленьке містечко. Зазвичай частина випускників працює спочатку в Рівному, набирається досвіду, потім переїжджає в великі міста. Хоча дуже багато студентів відразу після закінчення просто викладають резюме або ще до того, і за тиждень вони мають шалену кількість пропозицій і проходять співбесіди. І від'їжджають або в Київ, або в Рівне. Так, це я просто збільшила, щоб ви бачили, що по кожній технології є кар'єрне зростання від молодшого розробника до розробника, старшого розробника і менеджер проєктів. Це вже подальша ступінь, коли ви розвиваєтеся, це можна заробляти і три, і чотири, і п'ять тисяч, і шість тисяч доларів. Я знаю таких людей, які вже працюють на таких зарплатах.
Якщо ви не знаєте про цю галузь зсередини, ви хочете дізнатися про кожний напрямок, про специфіку роботи зсередини, то у нас є спеціально такі зібрані історії наших випускників на спеціальному сайті success I T step точка org. Ну, на будь-якому сайті любої філії ви можете зайти на цей сайт. І тут розказують успішні студенти, які працевлаштували, працевлаштували в даній галузі, як вони йшли, як вони вчились, які їхні поради, щоб досягнути такого результату, як вони досягли, і що їх чекало всередині в індустрії, як вони знайшли роботу. Ці історії дуже цікаві. Я сама їх люблю читати. Нові історії виходять, я завжди з задоволенням цікавлюсь, як кожна людина йшла до свого успіху. Тут, наприклад, у нас Ігор Шакун. Його брат, він працює в Києві, його брат працює в Сінгапурі. Обидва програміста вивчились у нас на стаціонарі. Мама їх вчила, і потім мама прийшла ще третьою, вивчила своїх синів і провчилася ще сама. І теж працює. Я вам буду розповідати потихеньку далі, а зупинятися на окремих людях, можливо, так по розетці буде достатньо. Ну, от ми дійшли до того, що казав і Костя, і Андрій, що при працевлаштуванні роботодавцю треба відразу мати від вас фінансову віддачу. Тобто ви повинні прийти готовим, уже з готовими проектами за плечима. Де взяти ті проекти за плечима, що для дизайнерів, що для програмістів? Під час навчання кожна дисципліна, кожних двох дисциплін у нас закінчується курсовими проектами, робочими проектами, які абсолютно наближені до того, що вас чекає в індустрії. Дизайнер за два з половиною роки збирає своє портфоліо, те ж саме робить програміст. Ну, я вам про дипломування пізніше розкажу. Практичне навчання, всі сидять в аудиторії, тихо гудять комп'ютери, десять-чотирнадцять чоловік на одного викладача, викладач з індустрії, відібраний за своїми якостями по викладанню, і він вам розказує свої практичні навички, передає вам. Ви це відразу ловите і практикуєте ці навички на стаціонарі відразу в аудиторії, на напівстаціонарі самостійно кожен день. Звичайно, що ми міняємо програму навчання постійно під вимоги роботодавця. Коли ми відкривали в дві тисячі другому році, це у нас було півторарічне навчання. Показали, що цього мало, що вимоги на ринку праці набагато вищі, і ми додавали програму, додавали, тепер у нас навчання два з половиною роки. Немає ніяких загальних дисциплін, взагалі ніяких, тільки ті, що потрібні для роботи, тому що у нас два з половиною роки навчання. Якщо ми його розтягнемо, то ми не зможемо дати актуальні знання. Людина, поки у нас вивчиться п'ять років в інституті, вона вже може відстати від ринка. Найкращі викладачі, сучасна техніка і результат. Свій результат ми оцінюємо по працевлаштуванню нашого студента. От тоді ми вважаємо, що ми зробили результат. Інна Анатоліївна говорила про е, Наші чемпіонати «Золотий байт» і Imagine Cup. Ще ми приймаємо участь в Autodesk, в Adobe. От тільки вчора прийшов хлопчик, знову чемпіон з Ровно. Adobe конкурс був по номінації веб. В прошлому році в Autodesk, це я про дизайн кажу, да? Львівський хлопчик зайняв перше місце. Для чого нам чемпіонати? Ніби як у нас завжди маса сил іде на те, щоб організувати цей чемпіонат. Регіональні чемпіонати, потім е, київські чемпіонати. Це для того, щоб мотивувати людей генерувати ідеї. Ми дуже сильно відстаємо в менталітеті від західних людей. Стенфорд, наприклад, це колыбель ідей. Там кожна людина з першого курсу знає, що вона генерує ідею, вона її може втілити і продати. Ну, продати — це я вже так кажу. Спочатку хоча б згенерувати і втілити. Тому ми ведемо сильну мотиваційну роботу для участі в чемпіонатах, тому що саме там можна попробувати, попробувати згенерувати ідею і втілити її в життя. І це важливо. Вони мають впевненість в собі, вони гуртуються по